Продовження попередньої теми цей випуск хочеться присвятити темі, яка наразі вже дуже довгий час в Україні є актуальною. Це децентралізація та більше влади органам місцевого самоврядування. Зараз в нашій країні йде війна, та і в цих умовах держава намагається спростити процедури ухвалення рішень. Органам місцевого самоврядування надається якомога більше повноважень, але надважливо мати ефективний інструмент взаємодії з державою, щоб вона ухвалювала якісні рішення, які стосуються місцевого самоврядування, в тісному діалозі з громадами. Наразі такий інструмент фактично безальтернативний – це асоціації органів місцевого самоврядування. Зараз існує чотири всеукраїнські асоціації органів місцевого самоврядування. Це Асоціація міст України, Асоціація об'єднаних територіальних громад, Всеукраїнська асоціація громад та Українська асоціація районних і обласних рад. Теоретично держава може вести переговори з кожним містом і селом окремо, але, як правило, ці сепаратні переговори не надто вдалі. Держава буде говорити сильним і хоче бути впевнена, що візаві дійсно представляє інтереси та подає обґрунтовані пропозиції, а не окремі хотілки. Цілком доречно поговорити про сфери виникнення конфліктів. Це проблеми з реформуванням земельних відносин та розмежування державної і комунальної власності, встановлення меж населених пунктів. Тож у цьому випуску я хочу більш глибше зануритися в сферу діяльності кожної з асоціацій, аби у вас з'явилося якесь порозуміння, навіщо воно потрібно. Почнемо з першої і, напевно, наймасштабнішої, адже до цієї асоціації входить більше тисячі громад. Це Асоціація міст України, діяльність якої пов'язують з мером Києва Віталієм Кличком. І це, на мій розсуд, є першою прогалиною, адже у багатьох виникає питання, кому саме служить голова, державі чи своїм забаганкам. Питання складне, адже неодноразово стикалися з тим, що якщо мова йде про досягнення, то усі лаври покладають на себе, а от як доходить до чогось, за що потрібно відповідати, все перекидається на центральну владу. Так було з зачиненим укриттям в Києві, коли президент пообіцяв покарати усіх винних у трагедії, де загинули діти й дорослі.
Укриття мають бути доступними. Ніколи більше не має повторитись ситуація, як цієї ночі у Києві, коли люди прийшли в укриття, а укриття зачинене. Це обов'язок представників місцевої влади, дуже конкретний обов'язок – забезпечити наявність і доступність укриттів цілодобово. І якщо обов'язок на місцях не виконується, це прямий обов'язок правоохоронців притягати до відповідальності.
Почалася перевірка, а представники Кличка заявили, центральна влада не повідомила власників приватних укриттів про обов'язки.
Є орган, який контролює відповідність об'єктів цивільного захисту, і це центральний орган виконавчої влади. Сьогодні це Міністерство внутрішніх справ, яке займає, яке займається е, о, ну, цивільним захистом населення. І цей орган зобов'язаний контролювати належність, відповідність об'єктам цивільного захисту тим нормам, які існують в законодавстві.
Тут виникає питання щодо вашої комунікації на містах. Також неодноразово саме голова асоціації та її найвідданіші прихильники були помічені у зловживанні владою. Так, Борис Філатов, який завзято підтримував Кличка у всю владу містам, п'ятдесят разів просто не пускав представників Східного офісу Державної аудиторської служби до Дніпровської міської ради для проведення ревізій та перевірок закупівель. Тобто незрозуміло, чиї саме інтереси переслідують члени асоціації. З іншої точки зору, усі кошти зберігаються на місцях. І дійсно, ніхто інший, як представник того чи іншого міста, на відміну від центральної влади, яка сидить у Києві, не може краще знати, куди та на що потрібно їх витрачати, чи про проблеми своєї громади. Також я пам'ятаю, як АМУ, по суті, пропонували, щоб О М С взагалі були поза контролем з боку держави. І це не тільки суперечило концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади, а й Європейській хартії місцевого самоврядування. Така позиція АМУ ставила під загрозу подальшу інтеграцію України в європейське співтовариство. Можна зрозуміти асоціацію після того, як була здійснена фіскальна децентралізація і в міста пішли великі гроші, їм нічого більше не потрібно. Не потрібна була і реформа адміністративно-територіального устрою. Підтвердження АМУ була категорично проти законопроекту про порядок приєднання до О Т Г. Поїхали далі. Географічно і УАРОР, і АМУ представлені у всіх двадцяти чотирьох областях України.
Однак АМУ сформована і діє мережа регіональних відділень у всіх двадцяти п'яти регіонах. У УАРОР не розміщена інформація про сформованість регіональних відділень, лише про істотне розширення членства в асоціації районних рад. Значно менш розгалужена мережа відділень сформована ВАСР. Хочу поговорити про УАРОР. Вона, напевно, друга по значимості, більше на слуху у людей, тому що, провівши невеликий аналіз, я зрозуміла, що про Асоціацію об'єднаних територіальних громад та Всеукраїнську асоціацію громад знає менше людей. Так от, щодо УАРОР, таке враження, що по факту вона є, але на практиці її немає. Чому? Тому що функціонування районних рад та їхні повноваження – питання, яке досі не вирішено. Останні кілька років показали нам, що органи місцевого самоврядування в сільській місцевості мають повноваження загального значення і повинні були б належати не громадам, а районному рівню. Районні бюджети практично не мають власних доходів, а райради – функцій. Ані грошей, ані впливу. А так бути не повинно. Нині райради не мають власних джерел фінансування, насамперед податкових надходжень. Районні ради вимушені звертатися до обласних рад із проханням виділити субвенції на своє утримання, або ж йдуть на поклон до громад. Це абсолютно неправильно. А от одна з функцій УАРОР – здійснення благодійницької діяльності, спрямованої на задоволення потреб територіальних громад, членів асоціації, але маємо, що маємо. На вебсайті УАРОР інформація за звітний період не оприлюднена. Виходячи з аналізу змістовного наповнення вебсайту, передусім щодо діяльності керівних органів асоціації, УАРОР впродовж звітного періоду зосереджувала свою діяльність на вирішенні внутрішніх проблем. В рубриці «Рішення» подано лише перелік та анонси заходів. Непрямим підтвердженням є посилання на зниження активності асоціації впродовж останніх років, розміщене в рубриці «Про асоціацію», що містить коротку інформацію про УАРОР. Йдемо далі. Ідея створення Асоціації об'єднаних громад виникла з потреб нових громад, що створені у рамках реформи місцевого самоврядування, мати свій окремий майданчик для об'єднання зусиль. Потреби і проблеми об'єднаних громад дуже часто відрізняються від потреб і проблем старого місцевого самоврядування. Взаємодія у рамках Асоціації об'єднаних територіальних громад має допомогти їм узгоджувати позицію між собою та у діалозі із центральною владою говорити єдиним голосом. Без єдиного голосу місцеве самоврядування не буде мати Сильної позиції у діалозі із державою. Але до асоціації входять керівники громад з різною політичною заангажованістю, тому дуже часто виникають політичні розбіжності, які, на жаль, не залишаються поза рамками спільної позиції. Ну і остання Всеукраїнська асоціація громад. Це ж, по суті, профільне об'єднання органів місцевого самоврядування, яке долучене до всіх майданчиків. Топ основних проблем, з якими стикаються про громади та органи місцевого самоврядування, це низька мотивація кваліфікованих кадрів для роботи в О М С через низькі посадові оклади, недостатня кількість робочих місць у громадах, недостатня спроможність органів місцевого самоврядування на здійснення власних та делегованих повноважень, зменшення надходжень до місцевого бюджету через звільнення сільгоспвиробників від плати оренди за землю. Звісно, це невичерпний перелік проблем, але поки що і вони наразі не мають чіткої стратегії вирішення. Якщо говорити у вимірі практичної реалізації вирішення цих та інших проблем, то це треба робити через щонайменше за допомогою двадцяти з гаком законопроєктів. Я дуже сподіваюся, що всі напрацювання будуть реалізовані, адже децентралізація ще не завершена. Вона потребує глибокого проговорення і формування пріоритетів, де одним із ключових, на мою думку, є фінансове забезпечення спроможності громад. Зараз наша мета – доносити голос громад усюди, де він має бути почутим. Успішні українські громади – це запорука розвитку держави, як зараз, так і після перемоги. Ще я хочу наголосити, якщо у вас, мої глядачі, є зауваження або пропозиції, я не просто рекомендую, а наполягаю звертатися до нас і повідомляти про будь-які проблеми. Це ви можете також зробити у коментарях під цим відео. Будемо комунікувати і на цьому майданчику.